Знаєш, всім моє вітанечко, братва, це Garage Legend і перше відео на нашому каналі, де ми будемо з вами знайомитися. Я трішечки розкажу про себе, хто я, що я і чим займаюся. Значить, в Європі я знаходжусь уже вісім років і, так як бачите, позаду мене, основна моя робота, де я працюю, це фури.
Я би міг знімати контент про дальнобой, але мені, мені він просто <clears throat> не цікавий, у мене скучна типу робота зараз.
Ну, фури фурами, у нас не про це тематика, у нас тематика автомобільна, і я більше буду вам розказувати про своє хобі. А моє хобі з дитинства – це любов страсна така до машин. Я думаю, що кожен з вас в дитинстві збирав наклеєчки з жувачок. Пам'ятаю, у мене зошит був на дев'яносто шість сторінок, я тут кожен раз купляв жувачку і наклеював е, наклейку з машинами, так і вчив марки машин на той час. Ну, але в мене є, була одна пристрасть до іменно однієї марки автомобіля, тому що колись така машина була в сусіда, і вона мені дуже сильно сподобалася. Значить, у нас двісті двадцятий з п'ятилітровим мотором S-клас дві тисячі першого року. Для мене це саме ідеальна машина, хоча якщо зайти в YouTube і придивитися обзори іменно на цю машину, то ви побачите і почуєте тільки один сплошний негатив. Машина говно, мотор недобрий, коробка недобра, пневма постійно падає, постійні проблеми з аерматиками, дістроніками і тому подобне, один сплошний негатив. А із-за чого починається цей негатив? Я вам скажу, що. Того, що на початку кожного цього відео ми купили Mercedes в двісті двадцятому кузові з п'ятилітровим мотором по самому низу ринку. Якщо ви хочете таку машину купити по самому низу ринку, то і готуйтеся вложити немаленьку суму, і ви навіть не знаєте, як вона використовувала, що з нею було, і особливо, коли на, ну, на таких машинах було по двадцять-тридцять власників. Значить, свою я шукав почти півтора року, тому що все, що я об'їхав тоді в Польщі, обдивився ті машини, то машина не заводиться, то мотор троїть, то з електронікою проблеми, то ключ не бачить, то ще щось. І ти просто прекрасно розумієш, що, наприклад, братися тут до мотора, чи до електроніки, чи ще до чогось, ну, по крайній мірі, треба мати дуже хороших знайомих. Якщо б це, б, наприклад, було в Україні, в мене би проблем з цим би не було. А так як я знаходжуся в Європі, і знайти тут нормального толкового майстра, ну, це не дуже легко, я вам так скажу. Значить, ця машина була пригнана з Німеччини, стоїть вона на польських номерах, того, що її потім пригнали в Польщу, скоро вона буде стояти на іспанських номерах. В цієї машини був лише один власник. Один. Машина б'ється по всім сайтам, ми її пробивали Carfax, потім ще не пам'ятаю, які там сайти, три чи чотири сайти ми її пробивали, у неї прозора історія, машина без Д Т П, без перекрасів, без підкрасів.
Тобто проблем по ній нема. Є моменти, звичайно, але моменти не такі значні, в які треба вкладатися грошима. Ну, це просто я хочу доробити до ідеалу, і наш канал буде про те, як я буду відновлювати цю машину від нуля до того ідеалу, якого я хочу. І кому цікаво, підписуємося на канал, щоб не пропустити. Значить, я вам покажу, які тут є моменти по цій машині. Значить, перша машина стояла десь вісім-дев'ять років, плюс-мінус. Саме основний це у нас от капот, тут лак у нас позлазив. Колір такий, якби необичний у машини, він такий м- темно-синій, на сонці зелений, відходиш чорний, всі думають, що він чорний, але він не чорний, того що решітка у нас чорна, значок у нас чорний, і ви бачите, що ну, колір е, він відрізняється. Зовсім відрізняється. Значить, це у нас було от перша, ну, це у нас така проблема, яку я подивився, вони кажуть, ну тут лак зліз, я такий, ну, блін, це фігня. Е, значить, у нас пішла корозія по нижнім дверкам. По лівій частині, я не знаю чого, але в основному в цьому С-класі страдає ліва частина і задній піддомкратник. Оце іменно їхня проблема. От топ номер один. Я дуже багато передивився мерседесів. Іменно оця ліва частина, і отут де піддомкратник, оце страдає. Значить, арки, само собою, вже почали у нас пускати, от такі вже починає набухати. Почали пускати рижики. І саме така ще теж проблема. Із-за того, що не зняли, тут пімпочка стояла одна. Значить, у нас пішов багажник теж. У нас пішов багажник. Но, як на мене, кузовні роботи це набагато простіше, чим, наприклад, коли є технічна частина маш- машини. Ну, тобто, коли проблеми щось по техніці, по, там, з мотором, чи з коробкою, чи з електронікою, в такому плані. Того, коли я взяв цього Мерседеса, а, і чого п'ять нуль? Вибачте мене, будь ласка, але я люблю звучання п'ять нуль ві вісім, три два ві шість мене не влаштовує, можна взяти, комусь там подобається, я нікого не осуждаю. Но я рахую, що S-класа має бути починатися з п'ять нуль мотора. Е, в ідеалі шість нуль ві дванадцять. Моя така думка. Кожному своє. Ця машина не на кожен день. Ця машина емоція. Ця машина, яка вам дарує задоволення. Значить, ну, бачимо, по бамперу у нас є мелкі царапини. Значить, з цієї сторони у нас якби таких основних проблем нема.
Тут чуть-чуть, оце теж щось, е, тут чуть-чуть пішла теж, як бачимо, оцей. Ну, це все поробиться, це все зробиться. Тут з цим якби проблем нема. Значить, коли я взяв цю машину, е, зразу же, просто отак зразу, ми полізли під капотку, ми поміняли патрубки, радіатори, вентилятори, все, що можна було поміняти, все помінялося на нове. Поясню чого. На машині стояли всі оригінальні запчастини. Пробіг, до речі, у машини на той момент, коли я купляв, був сто дев'яносто дев'ять тисяч. Да, і це рідний її пробіг. Тут, повірте, щоб скрутити на такій машині пробіг, ну, я не думаю, що якась людина буде цим заморачуватися. Ну, це практично, практично нереально тут скрутити. Е, ми взяли це, ми поміняли підкапотку. Коли ми почали це все міняти, ми поміняли центральну плиту, ми зразу подивилися до цепі, до того, до мотора, подивилися ендоскопію, все провірили і все дуже-дуже прекрасно було. Значить, підкапотка була поміняна. Пізніше, перед тим, як я ще знаходився в Польщі, в мене пішла задня ліва і передня ліва, в мене пішла пневма. Ми її поміняли. Машина, як бачите, стоїть, все нормально, рівнесенько. Ми її поміняли і мені потім зателефонували, я вже їхав в Іспанію. Коли я приїхав в Іспанію, із-за мого, як то кажуть, дурачества, я можу такого назвати, я положив коробку. Я умудрився положити коробку на цій машині. От. Ми коробку заказали, нам поставили тут другу коробку, то якби, якби таких великих проблем не було. Тобто, що тут запчастини стоять якихось богнословних типу, грошей. Ні, все в плані типу, адекватності. Значить, коробка чотириста євро коштувала. Одну зняли, другу поставили, одну лишили на запчастини, хай там стоїть собі. Перед тим, як ставити машину на іспанські номера, нам треба було пройти техогляд. І для того, щоб в мене не було проблем, я не люблю оце міняти по одному щось. А якщо ви щось хочете в такій машині робити, вам треба брати все і просто комплектом міняти. Значить, комплектом ми поміняли всю ходову, чотирнадцять рычагів, зетки, наконечники, ми поміняли рульову рейку, тобто по дніщі ми переробили все. Пізніше будемо на сервісі, я вам, коли машину підніму, то ви все самі побачите. Ми це все поміняли, щоб у нас не було проблем з техоглядом. Слава Богу, коли ми заїхали на техогляд, на мене такими великими очима типу, дивилися і казали: та ну нафіг, ну типу, вони, іспани були в шоці, кажуть, та тут все так, типу, muy bien. Значить, е- ми пройшли техогляд, зараз ми чекаємо на номера. Пізніше на каналі буде все. Коли ви приганяєте машину з Польщі, хочете поставити на іспанські номера, що вам треба знати, як прорахувати, як не попасти і тому подібне. Того, що розтаможка вона не є дешева, хоча тут ми знаходимося в Євросоюзі, я це так називаю, типу розмитнення, але нас, насправді ви просто маєте заплатити пару податків, які є немаленькими. Вот. І ну, це, про це ми будемо говорити в наступному відео. Тепер йдемо далі. Значить, я багато що чув, що от говорять так же само про оцей п'ятилітровий мотор і коробку, що це е, сам, ну, типу, самі ненадіжні. Хоча цей п'ятилітровий мотор так само стояв у сто сороковому і його ще там трохи поклали у двісті двадцять першому. Я не знаю, ребята, які проблеми. Проблеми, мабуть, тоді, коли ви не робите ендоскопію, коли ви не перевіряєте Мерседеса, коли ви просто тако прийшли, о, все, загорівся, все, капець, хочу цю машину, ви тако бамс купили, підписали документи, виїхали, і потім ця машина починає вас тако легесенько, легесенько нагинати. Тому, щоб не робити таких помилок, дуже добре і уважно шукайте цю машину. Пізніше, в наступних відео, я покроково розкажу, скільки ця машина обійшлася, скільки ми вже в неї вклали, дорого, недорого цю машину обслуговувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, це буде пізніше. Тому всім, кому сподобалося перше відео і кому цікава тема Іспанії, а особливо автомобільна тематика в Іспанії, тому що я буду ділитися з вами сервісами, скільки я зубів на цьому з'їв, як тяжко знайти нормальних майстрів, як взагалі дуже багато є чого розказати. Тому, кому це буде цікаво, підписуємося, пишемо свої коментарі. Якщо у вас є запитання, я буду давати на них відповідь. Всім дякую, з вами був Garage Legend. І до наступного відео.